Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Дівчата не розсада, щоб їх ховати геть від світу. Дівчатам треба світу, багато світу. Треба, щоб і їх побачили, треба, щоб і вони бачили. Треба, щоб було чим згадати молодий дівоцький вік. Так сказано в романі Панаса Мирного та Івана Білика «Хіба ревуть воли, як ясла повні» про жіночу долю. У тексті є 5 жіночих образів. Спробуймо визначити, якого світу побачили героїні, яким було життя та ідейне навантаження цих персонажів. Мотря Жуківна, мати Чіпки, є трагічним образом роману. Одруження з Остапом Хрущем поліпшило матеріальне становище бідної дівчини, однак правда про чоловіка-двужона, який має на Дону дружину і двох дітей, все зруйнувала. Мотрю вважали покриткою в селі, а її сина називали байстрюком. Вона намагається виростити Чіпку чесною людиною, для цього багато працює, але постійні злидні й непослух сина робили і її злою та несправедливою. Автор не засуджує героїню, а намагається пояснити вчинки зболеної жінки. Цитую. «І кляла вона свою долю, проклинала людей, проклинала свою кохану дитину, свого сина, котрого так жалкувала. То був болісний лемент душі, глибока ураза серця, нікому невідомі, окрім матері. Життя Мотрі набуло сенсу, коли Чіпка став хазяйнувати й одружився. Але виявилося, що він став злодієм та вбивцею. Мотря видає сина, особисто доносить на нього у волость після того, як під її вікно з хутора прибігає єдина вціліла дівчинка з великої сім'ї Хоменків, що засвідчує наявність у Мотрі притомності духу, характеру, сили волі, совісті й сміливості. На відміну від матері, добра й лагідна баба Оришка є втіленням найкращих рис жінки-селянки. Вона зберегла в собі людяність, доброзичливість і теплоту. Баба Оришка розважлива й мудра, знає багато казок та легенд, дотримується народного світогляду й моралі. Її тихе слово куди більше важило для Чіпки, ніж материні стусани, бо виховувала онука власним прикладом, про що Чіпка згодом скаже. Цитую.
А баба така добра була, до всіх добра. Кінець цитати. Дружина Максима, Явдошка, зросла в аморальній злодійській родині, навчилася пити, призвичаїлась до крадіжок, а потім і до торгівлі власним тілом. Цитую: «Знаючи красі своїй ціну, вона торгувала нею як жид крамом, не пропускаючи випадку зірвати найбільше, а то й підголити». Кінець цитати. Явдоха справді була до пари Максимові, спокійна, врівноважена, зовсім не боялася того, що все їхнє добро награбоване. Одружившись із розбійником Максимом, перетворилася на сільську багачку. Явдоха зневажає чесних трудівників, а цінує понад усе прибуток та легку наживу. На оглядинах їй не дуже сподобалася і Чіпчина хата, низька і тісна, і Мотря, стара згорблена жінка. А те, яким шляхом здобути багатство, для неї не має жодного значення. Явдоха все життя провела серед злодіїв і помирає зненацька, що символізує миттєвість і нікчемність такого буття. Галя Гудзь – кохана й дружина Чіпки, єдина дочка розбишаки Максима. Делікатна, чуйна і вразлива особистість, вона соромиться сімейного достатку і ненавидить багатство, надбане грабунком, засуджує батьків. Звертаючись до Чіпки, Галя говорить, цитую: «Ти думаєш, легко мені дивитися на життя батькове побік з життям добрих людей? Бачиш, вони щиро працюють, чесно хліб заробляють, з людьми поводяться, і встають, і лягають, тихі, спокійні. А тут сиди, як у тюрмі, на запорі. Страшно й очей показати між люди». Кінець цитати. Описуючи першу зустріч Галі з Чіпкою, автор не шкодує яскравих і приємних фарб для змалювання цієї доброї, вродливої дівчини. Цитую: «Низенька, чорнява, заквітчана польовими квітками, вона й трохи не схожа була на селянок, часто запечених сонцем, високих, іноді дуже неповоротких дівчат. Маленька, кругленька, швидка й жвава, одягнена в зелене убрання між високим зеленим житом, вона здавалася русалкою. Парубок спершу чи й не прийняв її за ту польову царівну». Кінець цитати. Галя стає дружиною Чіпки, поважає Мотрю і намагається, неначе тихий янгол, силою любові вирвати чоловіка з розбійницького кола, але виявляється надто слабкою проти сил зла.
Галя наївно вірить, що Чіпка здатний перетворитися з отамана банди в законослухняного хлібороба. Видовище страшної розправи, яку влаштував Чіпка над безневинними людьми, мотивуючи це боротьбою за людську рівність, остаточно зламало молоду жінку. Побачивши маленьку дівчинку в закривавленій сорочечці, Галя не змогла пережити таке болісне прозріння і повісилась. Самогубство стало їй порятунком від неслави і водночас протестом проти страшного злочину, який вчинили Чіпка та його товариші. Христя – дружина Грицька. Весела, турботлива та розумна сирота, вони з Грицьком створили сім'ю та власною працею заробили добробут. На відміну від чоловіка, Христя чуйна до людського горя, переймається стражданнями інших людей, не бачить у сім'ї гармонії, а у світі справедливості. Христя співчуває Чіпці, бачить у ньому не волоцюгу, що завдає всім лиха, а добру людину. Цитую. «У Чіпки й серце добріше, й душа чистіша». Кінець цитати. Друзі, пропоную перевірити знання разом. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Хто з персонажів роману Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні» названий польовою царівною? Варіант А – Христя, варіант Б – Мотря, варіант В – Галя, варіант Г – Явдоха. Правильна відповідь – варіант В. Адже саме польовою царівною здалася Галя Чіпці при першій зустрічі. Ось так Панас Мирний реалістично та психологічно вмотивовано презентував жіночі образи кінця 19 століття. Дякую за увагу та до нових зустрічей!